Як перекинути стилі з комп'ютера на синтезатор Korg? Друзі, зараз я вам покажу, це все дуже просто. Отже, закладаємо флешечку в комп'ютер, беремо стилі, які вас цікавлять, і закидаємо на цю флешку. Це звичайний процес, думаю, цього пояснювати нема потреби. От я закинув різні стилі. Чудово, тепер можу від'єднати флешку і закласти її в синтезатор. Можна робити будь-які папки, скільки хочете їх. Отже, я закладаю флешку в синтезатор Korg. Закладаю. Бачимо сповіщення. Синтезатор побачив флешку. І які наступні дії. Перш ніж я вам розкажу, які дії, зазначу, що є три способи, як можна завантажити стилі. Перший спосіб – set. Завантажити сет – це означає повністю перезаписати свою клавішу. Тобто ті стилі, які є на флешці, вони повністю заповнять вашу внутрішню пам'ять. Також вони запишуться зі звуками і різними користувацькими налаштуваннями. Другий спосіб – це можна заповнити тільки окремий банк і ті стилі, які в ньому є. На звуки це не буде впливати, тобто ваші звуки далі залишаться на місці. І третій спосіб – можна завантажити будь-який окремий один стиль у вибране вами місце. Давайте розглянемо кожен із них. Отже, якщо флешечка вже є в синтезаторі, перший крок – нам потрібно нажати кнопку Media. От дивіться, я зараз нажимаю кнопку Media, і що відбудеться на екрані. О. Після цього нажимаю на диск, тут є стрілочка така зліва від нього. Нажимаю на цю стрілочку, вибираю ю ес бі. Акордеон у мене називається так флешечка. І далі розберемо перший спосіб set. Отже, дивіться, у нас є файлик set, він так і стоїть, формат крапка set. Нажимаємо на нього і після цього обираємо кнопочку Load. Нажимаю Load. І тут нам якраз попередження. Роблять попередження, те, що я казав, що все ваше перезапишеться з того, що є на флешці. Тому, чи ви готові, чи ні. Якщо, наприклад, ви не готові, то нажміть No і запишіть свої стилі синтезатора десь на флешечку, а потім з флешки сюди запишете. Тоді в такому випадку ви завжди можете собі вернути назад цей бекап. Якщо з цього не зробити, то все буде втрачено. Ми готові. Я вже зробив собі бекап, тому нажимаємо кнопочку Yes. Бачимо, йде процес. Так, в мене написало е, повідомлення, що всі стилі не вмістилися. Чому так? Тому що там сет містить набагато більше стилів, ніж у моєму синтезаторі є місце. Але не хвилюйтеся, все записалося, просто не всі.
Чому так? Ці стилі, вони були на синтезаторі Korg па шістсот, а там трошки більше стилів, ніж у трьохсотому, моєму Корзі. Тому написало повідомлення, що не всі стилі вони записалися, бо просто не влізлися. Але всі, що влізлися, вони вже є на синтезаторі. Якщо у вас Korg шістсот, такого повідомлення не буде. Або, відповідно, якщо в цьому сеті є менша кількість стилів, його також не буде. Але в будь-якому випадку це не є проблемою зовсім. Нажимаю ОК. І все, все готово. Тепер я на клавіші нажимаю Exit, щоб з цього вийти. Ось він, Exit. Показую. Нажимаю Exit. Тут вже вийшло. І далі я можу нажати на стилі. І вже бачимо, які різні стилі. То все записалося нам. А тепер розглянемо другий спосіб. Другий спосіб, як я вже зазначив, він полягає в тому, що він перезаписує банк. Тобто він корисний, якщо ви не хочете всю клавішу свою перезаписувати. Якщо у вас, наприклад, нема вільного місця, а тільки є один банк, ви можете тільки той один банк записати. Також він корисний, бо не перезапише всі ваші звуки. Отже, я знову ж нажимаю Медіа, вибираю тут стрілочку на ю ес бі міняю. І далі, дивіться, я обираю оцей файл, називається «Дякую за підписку», крапочка ст. Якщо у вас так файл називається ст, це означає, що він містить тільки один банк у собі. Що це означає? Зараз я вам покажу, якщо хтось не знає. Після цього нажимаємо Load, і тут у нас показує, куди цей файл, куди його записати. Я можу нажати розкривний список, і ось інформація про мою клавішу. Тут пише V Вальс, V Полька, Диско, Dance, Mix. Це різні, оце і є, називаються банки. Тобто в цьому банку є ціла колекція стилів. Синтезатор запитує, куди я хочу записати. Тобто в даному випадку я тільки один банк перезапишу. Нехай це буде user один. Нажав і нажимаю ОК, підтвердити. Тут знову ж таки попереджає, що цей банк буде перезаписаний. Я нажимаю Yes, готовий. І все, все за секунду відбулося. Знову нажимаю Exit. Тепер, якщо я нажму на стилі user один, то побачу, що тут уже містяться різні стилі. І нарешті третій спосіб, як записати окремий один стиль. Нажимаю кнопочку Media. Далі можу обрати будь-який з цих файлів, який мені заманеться. Ну, я оберу Найда, Ілля Найда. І тут уже бачимо, кнопочка Load не активна, бо це папка. Тому нам треба нажати Open, щоб відкрити її. Нажимаю Open. І далі бачимо, відкриває різні файли. Це є якраз банки, і у кожному банку різні колекції пісень. Я оберу Фаворит нуль вісім.
Сти. І знову ж таки, якщо я нажимав Load, то мені цілий банк закачувався. А тут я хочу тільки один стиль, тому нажимаю Open і заглиблююся ще далі в цю добірочку. Я заглиблююся і бачу різні пісні. Я прокручую самий низ і обираю пісню «Золотава осінь». Це стиль. І аж тоді вже нажимаю Load. Нажав Load. Тут мене запитує, куди я хочу помістити цей стиль. І нажимаю F V один, це означає банк, і нуль один це індекс нуль один. Тобто я замість того маршу запишу собі «Золотава осінь». Нажимаю ОК. Знову, як завжди, нагадування, що цей стиль перезапишеться. І нажимаю Yes, я готовий, так. Все, нажимаю на кнопочку Exit. Виходить. І тепер нажимаю на стилі F V, Вальс. І бачимо, вже є «Золотава осінь». Записався суто один стиль. Тепер я можу нажати Split, Synchro Start. І ось стиль готовий. Послухайте. Чудово! Ось так, друзі, я показав вам три способи, як можна з комп'ютера на синтезатор записувати стилі. Можна сетом, тобто цілу клавішу перезаписує, можна банком, тільки колекцію одну міняє, і можна окремий стиль. Якщо вас цікавить, як з клавіші записати на флешку, наприклад, у вас є стилі, і ви хочете сетом записати, але щоб не втратити свої, відповідно, ви хочете ті скинути на флешку, то ставте лайк, діліться цим відео з іншими, я побачу вашу активність і тоді знімлю наступне відео, як перекинути стилі з синтезатора Korg на комп'ютер. На все добре, до зустрічі!